Вітрила Мітта Стерлінга в 2,99 фунта нарешті повернулися, він ідеально підходить для вологи у холодні місяці. Осінь, конденсат і магія на 3 кілограми. Чому я в захваті від повернення рукавиці, щоб видалити конденсат з Лейкленда? Осінь завжди приносить із собою не тільки барвисті пейзажі та затишні вечори, але й конденсат. Особливо, якщо ти, як я, живеш у старому будинку. У моєму випадку це вікторіанська епоха, і боротьба проти вологості та конденсату стала майже розпорядком дня. Я витратив багато часу та зусиль, експериментуючи з різними методами, від витирання ганчірок до використання спеціальних спреїв. Результат: найчастіше мокрі вікна та відчуття безнадії. Тому, коли я почув про повернення до продажу рукавиці, щоб видалити конденсат з Лейкленда для смішних 2,99 фунтів, я не міг не зацікавити. І ти знаєш що? Це виявилося справжнім відкриттям. Я сам, зізнаюся, відреагував на це скептично. За таку ціну я подумав, що нічого серйозного не може бути. Але після декількох днів використання я повністю передумав. Чому я так вражений? Рухи за вилучення конденсату з Лейкленда – це насправді рушник з мікрофібра у формі рукавички. Це звучить просто, правда? Але саме ця простота робить її такою ефективною. Вона ідеально вписується в руку, забезпечуючи відмінний контроль при витиранні вікон. Завдяки своїй формі я можу легко дістатися до кутів, де конденсат накопичується особливо сильно. Це допомагає запобігти появі цвілі та гриба, що особливо важливо для старих будинків, де вологість є постійною проблемою. Ефективність – ось ключове слово. Миттєво поглинає конденсат миттєво, не залишаючи розлучень. Вона легко справляється з моїми 8 подвійними вікнами, і до ранку вона вже готова до використання. Я навіть не помічаю, як вона полегшує мій ранковий розпорядок. Це не просто рушник, це інструмент, що економить час і зусилля. Ключова думка – простота та ефективність – ідеальне поєднання. За 3 кілограми ви отримуєте інструмент, який значно сприяє боротьбі проти конденсату. Справжній досвід – більше, ніж просто рушник. Я живу в будинку, який постійно бореться з вологістю. На кухні та ванній кімнаті, де конденсат утворюється особливо швидко, я все ще використовую свій пилосос з вікон Кача, що, до речі, ідеально підходить для видалення води зі склянки душової кабіни. Але для щоденного, швидке видалення конденсату з решти вікон, рукавиця з Лейкленда стала незамінним помічником. Я помітив, що зараз у мене менше плям на вікнах, і я витрачаю менше часу на прибирання. Це дрібні речі, але вони значно покращують якість життя.
А також, я впевнений, що регулярне видалення конденсату допомагає запобігти появі цвілі та гриба, що особливо важливо для старих будинків. Що врахувати? Звичайно, Лейкленд не ідеальний. Це лише 2,99 фунта, тому ви не повинні очікувати від цього чудес. Матеріал, хоч і високоякісна, можна швидко зносити з інтенсивним використанням. А для особливо проблемних вікон, які постійно покриваються конденсатом, вам знадобиться більш потужний засіб. Але навіть беручи до уваги ці недоліки, я вважаю, що Лейкленд – це неймовірно вигідна покупка. Це простий, ефективний і недорогий спосіб сприяти боротьбі проти конденсату. Мої рекомендації. Я вже порадив цю рукавицю всім своїм друзям та родині. І я настійно рекомендую це всім, хто живе в старому будинку або просто хоче спростити прибирання вікон. Але будьте готові до того, що він може швидко продати. Очевидно, багато людей вже оцінили його переваги. Порада: не зволікайте покупку. Якщо ви бачите, що рукавиця з Лейкленда знову продається, візьміть її, поки вона не зникла. Особистий досвід та спостереження. Я живу в будинку, де вологість є постійною проблемою. Взимку, коли на вулиці холодно, конденсатні форми на вікнах майже щовечора. Перед руйнуванням з Лейкленда я витратив багато часу та зусиль на його видалення. Тепер це займає лише кілька хвилин. Я навіть встигаю випити чашку кави, а вікна висохли. Я думаю, що ключовим фактором успіху цього руйнування є його простота. Це не вимагає жодних спеціальних навичок чи обладнання. Просто покладіть його на руки і протріть вікна. І все готово. Особистий висновок: іноді найпростіші рішення є найбільш ефективними. Висновок. Рукавиці за видалення конденсату з Лейкленда – це не просто рушник. Це розчин проблеми. Це спосіб спростити очищення, заощадити час та захистити свій будинок від вологи та цвілі. За 2,99 фунтів стерлінгів це, мабуть, одна з найвигідніших покупок, яку я зробив останнім часом. Якщо ви шукаєте спосіб полегшити боротьбу з конденсатом, я настійно рекомендую спробувати цей міт. Ви не пошкодуєте про це.